Північний ринок у Луцьку. Світлана підприємиця торгує продуктами. Каже, вона на першій групі спрощеного оподаткування, яка передбачає дохід до мільйона гривень на рік.
Ми ще не працюємо на касових апаратах, але ми проти касових апаратів, тому що це треба вже брати на роботу бухгалтера до себе, це лишні витрати. Нам ще поки не треба, але хто їх знає, що вони зроблять.
Людмила торгує на ринку господарськими товарами. Каже, встановлювати касовий апарат їй за законом не потрібно.
Касовий апарат, він буде впливати на, на ціни, ну бо це лишні затрати.
Чи потрібен їм касовий чек за товар, Суспільне запитало у покупців на ринку.
В супермаркетах, да, беру, на базарі ні. На ринку мені не потрібен чек.
Купляю товар більш-менш, що міняти я не прийдеться, то я не вимагаю.
Ні, мені не принципово, мені не потрібен. Я не вертаю, я купляю провірених продавців.
Сьогодні об одинадцятій біля будівлі Волинської обласної адміністрації підприємці вимагали внести зміни в закон про обов'язкове використання касових апаратів, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу Тетяна Іовенко. З її слів, на акцію прийшли майже сто п'ятдесят людей.
Йде питання про знищення самої системи спрощеного оподаткування, тому що введення касових апаратів – це не є спрощена система оподаткування, це вже є загальна система оподаткування зі своїми наслідками. Якщо держава хоче щось зробити, вона повинна сісти за стіл переговорів, обговорити і з певними висновками його тоді тільки запроваджувати.
На мирний протест прийшли підприємці Микола Білотіл та Леонід Зубко. Розповіли, вони відносяться до другої групи спрощеного оподаткування, що передбачає встановлення касового апарату для ведення бізнесу.
Заплатити податки, заплатити оренду місця, а прибутки, ну, щоб прожити і, і, мабуть, заплатити за товар, який вони купують. Зараз йде навантаження на цих людей, сумасшедше, можна сказати, тому що це треба буде платити, це треба наймати бухгалтера, щоб вів звітність. Це великі витрати. І тому я думаю, що багато людей закриється.
Як такої вигоди для держави з цією фіскалізацією немає. Це тільки, на, як би сказати, малий бізнес вони вб'ють, бо не буде можливості людям цим займатися, додаткові розтрати, а бюджет від цього тільки пострадає.
До учасників мітингу на Волині з обласної адміністрації вийшов керівник управління економіки та торгівлі Анатолій Банера. Підприємці передали йому звернення до президента, парламенту і ер ен бе о з вимогою внести зміни до податкового кодексу.
Питання не, ну, не повністю є в компетенції обласної державної адміністрації, все-таки адміністрація не є якби суб'єктом законодавчої ініціативи. Ми завжди ретранслюємо на центральні органи влади, щоб уряд, законодавча влада могли оперативно на них реагувати.
Акція підприємців тривала сорок п'ять хвилин, минула без порушень. До неї долучилося сто людей, розповів керівник управління превентивної діяльності Нацполіції Волині Володимир Солоненко. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.